Привіт! Сьогодні в огляді в продажі Renault megane чотири. Реальні тачки Вінниця, ось наші найдовші трамваї. І так, Renault megane чотири, один і п'ять дизель К дев'ять К в оригінальній фарбі з пробігом сто тисяч. Авто було виставлене в групі Viber. От, на зимовій гумі, легкосплавні диски, асистенти, безключовий доступ. Дуже рідко попадаються такі автомобілі з таким пробігом. Вартість автомобіля чотирнадцять чотириста. Французькі номери. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ось. Відмінний стан авто. Кого цікавить авто, телефонуйте, заходьте в групу Viber, підписуйтесь. Авто доставлено сто одна тисяча вже. Чистенький, акуратний салон. Двигун не митий. Два ключі. Ось такий стан має двигун. сто тисяч пробігу. Сподобалось авто. Заходь в групу, телефонуй. Є дев'ятнадцяті, двадцяті роки автомобілів. Сьогодні у нас таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.